Оце член уряду України, Української Народної Республіки 1918 року. Його треба знати, його творчість. Бо те, що відбувається зараз, через майже століття, все повторюється. От дивіться, що писала ця, без перебільшення, велика людина. Наш поет Олександр Олесь. Це ж псевдонім, його якось по-іншому, я не пам'ятаю.
Так, так.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полю. Тебе не скують до суду ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями стоять насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою. Нічого не помінялося за 100 років. Все так і є, як зараз. Тож читайте і вчіть Олександра Олеся, так само, як і Тараса Григоровича Шевченка.
Дякуємо, дякуємо. Наші такі знакові гості в знаковий день. Ми вам бажаємо перемоги, наснаги, сили.
Нам всім.
Так, і нам всім дякуємо.
Смерть.